Шанс на життя. У Чернівцях вдруге за місяць провели трансплантацію нирки. Бригада професійних лікарів пересадила донорський орган тридцятисемирічному українцю, який вже довгі роки потребував оперативного втручання. Як нині почувається пацієнт та чи успішною була операція, дізнавались мої колеги.
Під пильним наглядом медиків в стерильній палаті тридцятисемирічний Денис відновлюється після складної операції.
Почуваю себе добре, все йде на поправку, пока восстанавливаюсь.
З юного віку Дениса спіткала страшна недуга. Останні роки він перебував на діалізі та стояв у черзі на трансплантацію нирки. Чоловік розповідає, коли отримав новину про наявність донора, зрозумів, доля подарувала йому шанс на життя.
Ждал я около трех лет. Ну, я сначала стоял у себя в Славянске на очереди, потом переехал сюда. Я лежал в палате у себя, зашел доктор, говорит, надо сдать кровь на донора. В общем, есть типа донор. Ну, пока особого значения не придали, никто ничего. Все поздавали, кто подходил на эту очередь. И потом в два часа ночи мне позвонили, что надо идти сдавать еще анализы. Всем мне сказали, что уже полностью я иду на операцию. Меня подготовили. И где-то в двенадцать или в одиннадцать меня забрали на операцию.
Донором став пацієнт, у якого через інсульт медики діагностували смерть мозку. Ще при житті чоловік був донором кісткового мозку, і саме цей факт, за словами трансплантанта-координатора Галини Шкіопу, вплинув на рішення родичів.
Дзвонять наші реаніматологи, в нас діагностика смерті мозку, останній етап, ну, вони завжди попереджають, і для того, щоб трансплант-координатори мали розмову з родичами.
Наразі команда фахівців пильнує пацієнта, аби післяопераційне відновлення проходило швидко та успішно, розповідають лікарі.
Післяопераційний період, після того пацієнт в реанімації знаходиться, ми спостерігаємо за чи з'являється сеча, наскільки включається в роботу цей трансплантат, чи немає ніяких гематом, чи немає якихось крововиливів.
Трансплантацію нирки буковинські медики проводять не вперше. Дані операції для Чернівецької обласної лікарні стають вже буденними, і команда професійних лікарів з відточеною майстерністю виконує їх.
Наразі в обласній клінічній лікарні виконано вже п'ять трансплантацій нирок. В принципі, всі вони успішні, ці трансплантації. Проводяться вони пацієнтам з нирковою недостатністю. У нас є на листу очікування там певна кількість хворих, мені здається, десь біля шістдесяти пацієнтів.
Медики кажуть, всі пацієнти, які потребують пересадки органів, внесені у лист очікування та знаходяться в єдиній державній інформаційній системі.
Вони можуть стояти і роками, а є такі, що тільки стали на лист очікування і за півроку, за місяць, за два тижні є вже донор.
Тому це дуже індивідуально. Підбір донор-реципієнт відбувається тільки автоматично завдяки цій системі.
Нагадаємо, на Буковині вперше виконали родинну трансплантацію нирки у січні дві тисячі двадцять другого року. Альона Рудніцька, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.